Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні я буду готувати з листочків пекінської капусти дуже смачну страву. Зараз я обібрала капусточку, більше її листочки, нічого ніде не обрізала. Зараз запарю кипятком з чайника, хвилин 10-15 вона постоїть, добре розпариться, а потім будемо готувати дуже смачну і цікаву страву. Заляла. Зараз добре притоплю, щоб все було в воді. І накрию кришечкою на хвилин 10-15. Так, друзі, ось пекінська капуста. Вона відлежала 10-15 хвилин в гарячій воді. Стала м'якенька, але я тут іще потрошку зроблю такий зріз. Зовсім трошечки отак. І нам для фаршировки потрібна морква, цибуля. У мене порей, можна ріпчату, якщо немає. І ще нам потрібен один інгредієнт. Так, цибуля з морквою є. Можна смажити на одній рослинній олії. Зараз зразу нальємо так. Ложки 4. Я зроблю смесь. Добавлю ще 50 грам вершкового масла. А наш головний інгредієнт, який придасть цій страві смак, це сир. Ми його зараз наріжемо кубиками.
Твердий сир.
Да, твердий. Любий твердий сир, який ви маєте. Невеличкими такими кубиками. Так, посмажили ми цибульку порей і морквочку. Зараз сюди додаємо насіння чіо. У кого нема, можна додати кунжут. І для того, щоб воно трошки так розбухло і було погуще. Сюди додаємо, бо ми його не солили, додаємо сіль, чайну ложечку.
Добавляємо духмяний перчик. Хто скільки любить гостріше, можна також додати і гострий перець. Ну, я не дуже подлюбляю, тому я духмяний додаю. Сюди можна додати ще, у мене є паприка. А якщо є копчена паприка, то це зовсім буде дуже смачно. Оце все ми зараз перемішаємо і дамо йому постояти хвилинки дві. Готовимо місце, щоб наші фаршировані листочки куди покласти. Беремо трошки рослинної олії. І в мене зосталися листочки з пекінської капусти маленької. Гарненько отак їх викладуємо один біля одного, щоб не пропали вони, але якщо ви полюбляєте салат з пекінської капусти з огірочком та цибулькою, то буде також смачно. А я зроблю ось так. Зробимо таку подушечку невеличку. Так, візьмемо кетчуп або томатний соус, що у кого є. Хто не любить соусу кетчупа, той може взяти сметанку. Так, трошки ми це все діло щіпку солі присолимо і будемо починати формувати наші лісточки. Ось вони в мене вже обрізані. Ось наша заправочка, ось наш сирок. І ми починаємо отак, трошки ложимо, трошки сирку і завертаємо, так як хто робить голубчики такі. Ось. Якщо ви насмажили багато цієї зажарки, не турбуйтесь, ви її можете викласти поряд і буде смачно. Тому у нас ще там в кінці буде ще один дуже смачний і корисний інгредієнт.
Так, сформували. У нас осталась оця заливочка, ми отак її сюди виберемо. І наш смачний інгредієнт — це сметанка. Зараз ми оце так все змащимо його. Тут у мене 2 столові ложки. Так, викинемо цей сирок і додамо трошки водички. І поставимо в духовку при температурі 180 градусів на 35 хвилин. Ось такий вигляд має листочки капусти пекінської. Зараз ми його розріжемо, побачимо, що тут у нас вийшло. Сир весь розтаяв, осталася одна. Зараз попробую. Це лісточок знизу, який був. Значить, кетчуп придав такої трошки кислинки. Сир розтаяв, все добре протушкувалося. Ось такий вигляд має. О, в розрізі. Дуже смачно. Сергій Володимирович сказав, довго робиться, а швидко з'їдається. Це точно. Но можна зробити, щоб було швидше, просто листочки розкласти, все шарами розложити і стушкувати теж буде швидше і теж буде смачно. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші лайки, коментарі. Будьте здорові, до зустрічі на каналі.